Наступний кут 110 градусів. Вершина кута, нехай це буде точка Б. Промінь, це вже буде одна сторона кута. Далі 110 градусів. Вершина з центром транспортира. Сторона кута співпадає з ось цією, да, лінією. Отже, сторона кута співпадає. Дивлюся, від 0 110, ось 110, поставила поміточку і поєднала. Пригадуємо, що 110 – це у нас тупий кут, він більше, ніж 90. Нас називаємо ЛК. Отже, мій кут ЛБК дорівнює 110 градусів. Давайте побудуємо ще один кут. В іншому тепер напрямку. Поставимо точку, це буде вершина. Проведемо промінь. Давайте проведемо його в іншому напрямку тепер. Ось. Далі. Що буду робити? Буду будувати кут 30 градусів. Тепер вершина з центром транспортира. І тепер орієнтуюся на ось цю пряму. Отже, сторона кута співпадає, вершина співпадає. Дивлюся тепер, ось у мене шкала внутрішня 0, 10, 20, 30. Поставила поміточку. Зверніть увагу, да? Від 0 30 поміточка і поєднала. Ну, хай це буде вершина О, А, Б. Отже, кут АОБ дорівнює 30 градусів.